Де в Одесі спробувати справжню китайську кухню? Кухарі в закладі, до речі, китайці. Кафе називається Юн. Це сімейний бізнес, який в Одесі працює вже багато років. Недавно ми були у них на Буніна, а сьогодні за вашими багаточисельними рекомендаціями приїхали на проспект Шевченка, сімнадцять. Тут досить просторо, стильно, дуже привітний персонал і, до речі, зараз свою дружню команду вони шукають офіціанта.
Чи.
Тому, якщо вам треба робота, зверніть увагу на таку гарну вакансію. А тепер гляньте, скільки страв ми замовили, ставте на паузу та пишіть в коментарях ваші здогадки, на який чек вийшло замовлення.
Ацію.
У нас тут куряче філе на розпеченому підносі, ніжна соковита курочка та багато овочей, двісті двадцять п'ять гривень. А для тих, хто більше полюбляє свинину, моя рекомендація спробувати смажену свинячу стружку з соєвою пастою, подається з млинцями, коштує триста шістдесят п'ять гривень.
Ань. Гривень.
Супи в Юн – це окрема любов і дуже круто, що ви можете замовити один суп на компанію, як ми це завжди і робимо.
Робимо.
Сьогодні у нас суп з пельменями, насичений бульйон, пельмені з ніжним тістом та смачним м'ясом. Ось такої миски спокійно вистачить на особи три, коштує двісті сорок п'ять гривень.
Ось.
А це у нас, знаєте що?
А.
Давайте варіанти: паста, локшина. Ні, це у нас салат Юн, коштує двісті сімдесят п'ять гривень.
Тут.
І рисова лапша, і м'яско, і овочі освіжає та насичує. Порція велика, як і всі в Юн. А смажені пельмені пробували тут?
А.
Якщо ні, то ой зря.
Ось.
Ось така порція всього двісті двадцять п'ять гривень. Порада: їжте відразу за один кусь, бо пельмешки дуже соковиті. А це парові пампушки сто вісімдесят п'ять гривень, подаються зі згущенкою, але мені хотілося їсти без неї, щоб насолодитись тістом.
А.
А на десерт у нас було моє улюблене хрустке молоко двісті двадцять п'ять гривень та банани в карамелі двісті п'ятдесят п'ять. Із напоїв взяли один на всіх чай молочний улун сто шістдесят гривень, сподобався всім, а бабусі особливо.
І що я вам
Хочу сказати, як завжди в Юн наїлись від пуза, мені здається, тут по-іншому неможливо, ще й з собою забрали, а загальний чек вийшов на дві тисячі сто шістдесят гривень. Пишіть, як думаєте, це багато чи мало? А ви бували в Юн на проспекті Шевченка?
А.
Що б рекомендували тут спробувати?